Продовжуємо, розв'язуємо наступне завдання. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Пригадуємо, для цього ви повинні добре чітко знати всі компоненти арифметичних дій. Отже, перше, у нас є тут підказка добуток. Я зараз зверху над першим понадписую, як це треба робити. Наступне виконуємо аналогічно. Отже, дивимося. Добуток. Тобто у мене дія повинна бути множення, тому що добуток – це результат дії множення. То там, де в мене написано та, да, це в мене буде дія множення. Добуток чого? Дивимося, від та ліворуч у мене записано суми чисел, тобто добуток чого? Суми чисел. Пам'ятаю, що сума – це результат арифметичної дії додавання. Тобто суми чисел яких 28 і 17. Тобто тут ми замість «і» пишемо знак оцей, так, арифметичної дії, і потім ліворуч-праворуч записуємо числа. Після «та» у нас число 12. Тобто таким чином ми записали з вами вираз. А тепер нам необхідно знайти його значення. Знайти значення виразу, пам'ятаємо, це вам необхідно, простими словами, обчислити. Це буде значення числового виразу. Отже, 28 додати 17 отримаємо 45. Далі нам, тому що перша дія в дужках. Далі 45 помножити на 12. Ми зараз перший розв'яжемо в стовпчик, так як ви повинні це робити. Далі вирази буду розв'язувати я усно, да, для того, щоб зекономити трішечки час на перегляд цього відео. Але ви обов'язково перевіряєте в стовпчик, виконуєте в себе вдома, щоб переконатися, правильно я обчислила чи ні. Отже, 2 помножити на 5 буде 10, 0 пишу, 1 запам'ятала, 2 помножити на 4 – 8 та ще 1 – 9. Далі, 1 помножити на 5 буде 5, 1 помножити на 4 буде 4. Опускаємо 0, 9 додати 5 – 14, 4 пишу, 1 запам'ятовую. Далі 4 та ще 1 буде 5. Отримали 540. Наступний вираз. Частка. Частка – це результат арифметичної дії ділення. Частка чого? Дивлюсь, різниці. Угу. Значить, у мене ліворуч буде віднімання, тому що різниця – це результат дії віднімання. Різниця яких чисел? 120 і 45. Далі. Читаю далі. Та, що в мене після та? Числа 15. Отже, тут в мене буде число 15. Далі виконуємо дії. 120 відняти 45. Отримаємо 75. Перша дія в дужках, пам'ятаємо. Далі 75 поділити на 15, ми отримаємо 5. Наступне. Добуток. Добуток – це результат арифметичної дії множення. Добуток чого? Дивлюся, суми та різниці. Угу. Тобто в мене ліворуч буде результат дії додавання, бо суми, а праворуч результат дії віднімання, тому що різниця. Яких чисел? Дивлюсь, добуток суми та різниці чисел. Тобто у мене числа однакові, ліворуч будуть і праворуч.
Далі виконуємо дію. Ось такий вираз можна виконати усно. 12 додати 8 буде 20, 12 відняти 8 – 4, 20 помножити на 4 буде 80. Наступне. Різниця частки чисел та добутку. Різниця. Отже, в мене буде спочатку віднімання, далі ліворуч частка чисел. Думаю, частка чисел. У мене тут буде вираз, тому краще запишу в дужках. Частка – це результат дії ділення. 176 і числа 11, праворуч добутку чисел, тобто це результат дії множення, 3 помножити на 5. Тут можна було б дужки не писати, але для того, щоб ви не плуталися, тому що якщо у вас була б посерединки дія множення, а ліворуч і праворуч віднімання, то там дужки обов'язково, тому що інакше ви неправильно виконаєте потім обчислення. Тому я вас прошу, краще запишіть ці дужки, тобто вони помилковими не будуть. Виконуємо дію ділення. Ось таке ділення виконуємо в стовпчик. В зошиті ви виконуєте, я вже записую результат. 176 бити на 11 буде 16. 3 помножити на 5, ну це можна усно, це табличне значення 15. 16 відняти 15, отримаємо 1. Друге завдання виконано. Далі, склади вираз до задачі. Придбали 4 олівці за ціною А гривень і ручки за ціною 10 гривень. Наскільки менше заплатили за олівці, ніж за ручки? Найкраще складається за допомогою таблички, короткий запис. Які в нас головні герої цієї задачі? Це в нас олівці, олівці та ручки. Якщо в нас є задача на покупку, то у нас також повинні бути записані певні величини. Пригадуємо, у нас А маленькою літерою позначається ціна, вона у нас записана в гривнях, запишу вам, що це ціна. Далі кількість повинна бути, це скільки ми купуємо. Вона в штуках, в упаковках. Так? Нагадую, це кількість. І вартість покупки. Літера С у нас в нашому випадку в гривнах, це є вартість. Тут можна записати це ціна за штуку. Тобто ви пам'ятаєте, що ціна – це скільки коштує одна штука, 1 кілограм, одна упаковка. Далі заповнюємо табличку. Що в нас, дивимося, придбали? Придбали 4 олівці. Тобто там, де кількість, там напроти олівців пишемо 4. За ціною А гривень. Тобто там, де в нас ціна, ми пишемо маленьку літеру А. Ну, така ціна позначена нашою літерою. Далі 3 ручки, тобто там, де ручки, пишу там кількість в стовпчику 3, ціна 10 гривень. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти вартість всіх олівців. Для цього пригадуємо, щоб знайти вартість, потрібно ціну помножити на кількість.
Ми пишемо кількість на ціну, тому що ми бачимо, що кількість у нас виражається числом, а ціна виражається у нас літерою. На першому місці ми пишемо зазвичай число. 4а. Зверніть увагу, між числом та літерою ми з дією множення не пишемо. Тобто буде просто 4а. Звикайте. Далі знайдемо вартість ручок. Треба кількість помножити на ціну. Тобто 3 помножити на 10. Ми не виконуємо тут цю дію, нам необхідно скласти вираз до задачі. Ми пам'ятаємо, що він може бути буквенним, так, він може бути числовим. Тут в цьому різниці немає. Тепер думаємо, який же скласти вираз. Наскільки менше заплатили за олівці, ніж за ручки? Думаю, а як знайти, наскільки одна величина більша за іншу? Подумаю так, якщо в мене буде 3 яблука, а у вас буде 5. Як мені дізнатися, наскільки у мене яблук менше, ніж у вас? Я ж повинна відняти від більшої величини меншу. Тобто від кількості яблук, які є у вас, відняти мої. Тобто 5 відняти 3 буде 2. Угу. Все прекрасно виходить. Отже, щоб знайти, наскільки одна величина менша за іншу, або більша, да, нам потрібно від більшої завжди віднімати меншу. Отже, у мене я бачу, що точно вартість за ручки буде більшою, тому що в задачі про це сказано, наскільки менше заплатили за олівці, значить за ручки більше. Отже, я від вартості ручок повинна відняти вартість олівців. Так і записую. 3 помножити на 10, відняти 4а. Це настільки менше заплатили за олівці, ніж за ручки. У відповідь я записую свій вираз. 3 помножити на 10 мінус 4а. Наступна задача. Ми складаємо лише вирази до задач. Ми не знаходимо, не обчислюємо, не розв'язуємо до кінця задачу. У вагоні трамвая було х пасажирів. На зупинці з нього вийшло 24 пасажири, а увійшло y пасажирів. Скільки пасажирів стало у вагоні? Угу. Значить, у нас відбуваються якісь дії. У нас спочатку є слово «було», х пасажирів. Далі у нас вийшло, була зупинка, якась відбулася дія. Яка? Вийшло 24 пасажири. Далі на цій же зупинку війшло Y пасажирів. Скільки пасажирів стало у вагоні? Стало. Невідомо, скільки пасажирів. Це і потрібно нам знайти. Думаю, як мені знайти, скільки ж в мене стало? Спочатку в мене було, потім вийшло. Вийшло це ми що робимо? Віднімаємо. Тобто Можна собі ось тут писати, яка дія відбувається. Тут х так і залишається пасажирів. Далі вийшло, це треба відняти від тих, що було. Тобто х мінус 24. Потім увійшло, то мені треба до цих додати, що в нас вже залишилося. Тобто я так і пишу х мінус 24, тепер до них зайшли, додати y. Бо зайшли, це їх збільшилося, це дія додавання. І скільки в них стало? Ось це і є наш вираз, який нам потрібен. Тобто х мінус 24 додати y пасажирів стало у вагоні. Після тих всіх наших подій. У відповідь запишемо лише наш вираз. Нам не потрібно його обчислювати. Інколи в задачах сказано: обчисліть, якщо відома якась літера. У нас невідома жодної літери. Тому ми тільки записуємо вираз. Це вираз, взяла його в дужки. Не обов'язково, тому що тут всі дії рівнозначні. Наступна задача. Під час благодійного ярмарку учні продавали власноруч виготовлені браслети. Один браслет коштує А гривень. За день учні продали 5 браслетів, а наступного дня на 3 браслети більше. Склади буквений вираз для знаходження загальної виручки за 2 дні. У мене знову ж таки є задача на покупку, так, тому в мене повинні бути головні ідеї. Головні герої нашої задачі — це є браслети, які купують першого та другого дня. Продають, а хтось купує їх. Так? То в нас і перший день, і другий день. Тобто це змінюється. Але продають вони одне й те саме браслет. Далі у нас є, знову ж таки, ціна літерою А. У нас в гривні вказано. Гривні. Це ціна, пам'ятаємо. У нас є кількість N штуки, так? Браслети наші. Далі і вартість. Теж у гривнях визначається. Тепер починаємо заповнювати. За день учні продали 5 браслетів. Тобто першого дня вони продали 5 браслетів. А наступного дня на 3 браслети більше. На 3 більше. Ми можемо записати таким чином, або можемо відразу скласти вираз. Давайте я поки що вам покажу, що на 3 більше, ніж першого дня, а тут праворуч ми вже відразу складемо вираз. На 3 більше. Це що потрібно зробити? На більше. Треба додати 3. До чого додати 3? За те, за що воно більше. Тобто в нас виходить, тут повинно бути 5 додати 3. Далі, що нам ще відомо в задачі? Що один браслет коштує А гривень. Тобто в першому А, в другому А, всі у них однакова ціна. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти вартість.
Тобто суму покупки, яка була зроблена першого дня. Тобто скільки у нас придбали 5 за ціною А. Тобто, щоб знайти вартість цієї покупки, яка була зроблена першого дня, треба 5 помножити на А. Пам'ятаємо, що цю дію ми не пишемо. Далі дивимося. Наступному. Точно так само, скільки в нас було продано, ми записали 5 додати 3, тобто ми повинні кількість 5 додати 3 помножити на ціну. Літеру. Між літерою і дужками ми теж дію множення не пишемо. Таким чином, давайте ми з вами подумаємо, а вся покупка за всі ці дні першого і другого дня разом. Разом. Як ми будемо шукати? Заповнюємо лише останній. Тут ми не пишемо, заповнюємо лише останній стовпчик. За 2 дні. Як дізнатися? Треба додати, тому що разом за 2 дні, разом це дія додавання. Отже, ми повинні 5а додати 5 додати 3 помножити на а. Ми говоримо, але не пишемо цю дію. Ми склали буквений вираз для знаходження загальної виручки за 2 дні. То ми можемо записати, що 5а. Ви можете не писати цим останнім рядком, ви можете потім просто виписати. Плюс 3 помножити на а – це загальна виручка за 2 дні. Загальна виручка за 2 дні. І тепер зверніть увагу, ми спочатку склали вираз, ми не обчислювали, ми нічого не підставляли, ми не множили спочатку. Ми вираз, тому що конкретно сказано, виділено, склади буквений вираз. Ми склали буквений вираз, а в друге завдання обчисли його значення. Тобто так і пишу, якщо так домашнім, самостійній, контрольних повинно бути. Якщо завдання спочатку склади буквений вираз, ви повинні скласти повністю вираз, з допомогою якого можна знайти відповідь до нашого питання задачі. Ми склали вираз. Тепер ми обчислюємо. Якщо А дорівнює 25 гривень, то спочатку переписуємо наш буквений вираз. Чому буквений? Тому що там є числа, букви і знаки дій. Можна його спростити. Давайте ми спочатку його будемо спрощувати. 5 додати 3 буде 8. Тобто в мене виходить, що треба 5а додати 8а. Спрощуємо. Не підставляйте відразу, це буде дуже багато дій.
Ми спочатку можемо спростити, це буде легше. Далі ми пам'ятаємо, що якщо в нас є однакові множники, ми можемо винести їх за дужку і потім додати те, що залишилось. Чому додати? Бо в нас тут є додавання. Або пригадуємо, ми замінюємо буковку нашому слову апельсин, 5 апельсинів додати 8 апельсинів. Ми отримаємо з вами скільки? 13. 13 апельсинів. Апельсинки ми позначали літерою А. І тепер ми можемо підставити 13 помножити на 25. Будь ласка, зупиніться, зупиніть відео і обчисліть це в стовпчик. Перевірте, чи правильно я обчислила. Отримала 325. 325 в нашому випадку будуть гривні. Отже, відповідь. Зверніть увагу, у вас до завдання, до задачі було два питання. Навіть питання, да, чи завдання. Перше завдання у вас було скласти вираз, тому на перше я записую вираз у відповідь, а у другий записую відповідь на питання 325 гривень. Зверніть увагу, якщо ви, наприклад, спочатку будете спрощувати, тобто ви записали вираз буквений, потім нижче ви будете спрощувати, виконайте ось ці дії, а потім напишете, якщо А дорівнює 25, це буде теж правильно.